Триває осіння призовна кампанія дві тисячі одинадцятого року. Днями до навчального центру Військово-морських сил України, що дислокується в місті Севастополі, прибули п'ятнадцять призовників із західних областей нашої держави. Зустрічав новобранців і наш кореспондент.
На строкову службу юнаків призвано Львівським обласним військовим комісаріатом, але служитимуть вони в Криму. У військово-морські сили пішли за власним бажанням, адже переконані, що саме тут із вчорашніх школярів роблять справжніх чоловіків.
Закінчив Львівський кооперативний коледж економіки і права, факультет правознавства. Хочу піти в армію і після армії ще вище поступати вчитись. Сам дуже хотів. Коли служиш в армії, відкритий великий життєвий, ну, на роботу легше влаштуватись. Сам для себе хочу стати справжнім мужчиною, пройти шлях воїна.
Майор Микола Гончаров, який відбирав кандидатів для проходження строкової служби у військово-морських силах, розповідає, що рекрутів привіз гідних та свідомих.
Був в місті Львові на обласному призовному пункті Львівського обласного військкомата. Відбирав хлопців з западу для проходження військової служби у нас в Військово-морських силах України. Переважно хлопці всі хотіли самостійно йти до війська нашого, виявляли радість від того, що їх відбирали військово-морські сили. Ну і з дуже таким щирим серцем своїм йшли служити до війська. Батьки проводжали на, на вокзалі, бажали успіхів їм. Ну і всього найкращого.
Протягом двох тижнів у навчальному центрі військово-морських сил новобранців навчатимуть азам військової служби, після чого вони складуть присягу на вірність українському народові. Деякі з них залишаться проходити службу у навчальному центрі, але більшість буде направлена на кораблі та у військові частини вітчизняного флоту.